Вітаю, друзі! Давно не робив огляд рейтинг листа, так? У мене там подушка вже, я бачу, злізла, все злізло. Не буду поправляти, я хворію. Температури немає, але горло, ніс, тому хай буде так. Ось хай буде така максимально неприємна атмосфера. <laughs> Так, друзі, ну що, давайте перевіримо, чи пан Приходько може щось робити, окрім того, свої чоловічі, е, показувати свою суть, свою лють. Бо він викреслив зі всього рейтинг листа Херсонщини лише одного того, хто пішов до зрадників, Іжніна. Бо Іжнін ще давно обіцяв йому набити пику. І ось, користуючись можливістю, всі зрадники залишилися, але Іжніна Приходько, ну мужик, ну Петрович, та ти не тільки читер, ти ще Рембо, ти термінатор. Ну, чесно кажучи, мені дуже неприємно, що я допомагав йому і його родині свого часу, коли він був, ну, можна сказати, біженцем з Донецька. Але, друзі, якби я знав, що він буде покривати у рейтинг-листі зрадників, там, Кононенко, який просто там просуває всі орківські позиції, пише, що за вами прийдуть, вас перевес... перевиховують і так далі. Тобто він просто орків залишає у рейтинг-листі, крім Іжніна. Ось помстився. І мене викреслив з рейтинг-листу, ну не з рейтинг-листу Херсонської області, бо це поки йому важко дається, але з топ-шахістів, бачите, тобто з дві, скільки в мене там, п'ятсот шістдесят шість, повинен бути там у найкращих ста, там десь п'ятнадцята-шістнадцята позиція, я не пам'ятаю. Ну, це не так важливо. Давайте подивимось, чи поприбирали вже, скільки ж пройшло там, за кілька років, поприб... більше, ніж два роки, поприбирали зрадників з рейтинг-листа чи ні. І пригадаємо, до кого ми ось тут дійшли, так? Андрунєвич, він, я не знаю, був зрадником чи ні, але ця людина загинула у Голій пристані. Вона загинула від, у парку, здається, від обломка чи, чи уламка, друзі. Про це повідомляли Федерацію шахів України, але в мене було відео, що дуже старий та немічний цей Олександр Петрович, що не може вже живих від мертвих відрізнити. Так, добре, добре. Так, ну колега його по цеху Архіпова, ми знаємо, Приходько полюбляє читерів, він і у школі, шаховій школі читерів працює. Вони полюбляють Хриновський, Семенов, це все в них бригада. Заберіть до себе ще Архіпову, вона була забанена відразу після свого яскравого турніра. <laughs> І, друзі, бачите, що значить грати у наших турнірах? Вона намагалася читерити в наших турнірах. Відразу не пройшло й години, її забанила Лічес. Ось це Ось це е, можна назвати порядністю організаторів. Не ці всі розповіді там, як там розповідають, ческомовські працівники є з України, шахісти, які працюють на Chess.com, то нам навішують, що вони працюють, а потім я кажу, ну в мене вкрали триста пунктів, повернули двадцять п'ять. Чому? А ти ж сам собі набив ще більший рейтинг. Так це ж я набив, так, я гарно граю, я навіть вас з читерами перемалую, все рівно додаю рейтинг. Але ну як гарно? Гарно для того, щоб додавати. От і все. Середньо граю, скажімо так. А у інтернеті, принаймні. Я не, попад... не просто не попадаю по телефону пальцем. Але і не вмію користуватися примовом. Але в них ніяких ні компенсацій, нічого. В нас і компенсації, і забанили відразу. Пан Приходько, заберіть до себе у школу, вона буде там гармонійна з Семеновим, з Хриновським та з іншими. Так. Так, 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 так. Ну теж, ну що, їздили по Європі, Богданов, Мірзоєв, я розповідав. Один бистро, швидко грав партію, потім підказував двом іншим. Ну і ось до чого допрацювали, що там їх так попросили більше не грати у одних турнірах у трьох, але зараз вони, здається, грають по іншим країнам. То з Франції їх попросили. Цього взагалі банили кілька разів за читерство, але, будь ласка, у рейтинг-листі йому комфортно. Заберіть до себе його. Приходько, це ваші дружки. Так, так, так. Так, а ми, здається, букву В всю тоді пройшли, так. А ось Г. Гавриченко, це я нагадую вам, друзі, це один з тренерів. Є час? Один з тренерів, який працював у Херсонській ДЮСШ, можливо, він і зараз отримує гроші, не, не зрозуміло за що. Він за рік кілька робив таких кругів, коло. Тобто дається рейтинг тисяча дев'ятсот, коли перший розряд початківець. І він його зливав до тисячі шестисот через скажену силу гру, скажену підготовки. Потім йому знов тисяча дев'ятсот, і він знову ось так по колу. Ось такого тренера взяли до Херсонської ДЮСШ працювати замість того, щоб взяти когось з майстрів чи хоча б КМСів. Я мовчу про гросмейстрів. Так. Так, так, так. Тут питань по нікому нема, нема, нема. Ну, це ми розповідали, як за сто доларів цей Сірожа продався. Ну, добре, це просто вчинок було злочин, але не зовсім пов'язаний з шахами. Так.
Гула теж вже помер, Володимир, це шановний був ветеран, вже багато років. Чому не прибирають з рейтинг-листу? Так, так, так. Де? Ось я де не впевнений, що ми проходили, друзі. Є, Ж, ще підемо потім. Я поки перевіряю на читерів. Захаров Константин. Привіт мальовничим турнірам у Вінниці. Захаров Константин на перший розряд ледве-ледве грав у Каховці. Ну, я бачив просто кілька разів, ну це... Ну, може, на перший слабенький ж перший грав. Тільки приїхав до Миколи. Микола взяв кисточку і як почав малювати, відразу ка ем ес намалював. Треба ще рейтинг знов домальовувати, Микола. Потрібно домальовувати. А що, то тільки сину напрацювали? Працюйте і на Константина. Що, тільки сину? Ви ж вмієте читерити, ви ж все добре робите. Давайте, не відставайте. Так, що в нас далі? Це не знаю. Тут. Так, ну Іжніна я вже сказав, це мужній вчинок був від Приходька, дуже мужній. Так, так, так. Так, так, так. Може, когось пропускаю. Так. Нібито тут. Конопелько теж колись читерив, але прикрили це, замовчали у Херсонській Д С Ш А. Добре. Добре. О, Кузнєцов Валерій, колега Приходька, як вони там люб'язничають. Ой! Ну що, ну це такий покидьок, такий читер, якого ми зловили, потім заборонили йому ходити до клубу. І коли за ним почали слідкувати, він почав програвати першим розрядом. А то просто майстрів дубасив по першій лінії. Ось і все. До речі, це кум Іжніна, який очолив рейтинг, е, шаховий клуб шаховий Д С Ш А при орках. І вони постійно комуніцирують. Друзі, до сих пір у рейтинг листі. Я не знаю, чи є він в Херсоні, але за такими потрібно слідкувати. Таке може зливати інформацію сто відсотків. Це моя думка, але потрібно перевіряти. Таке лайно. Так, друзі, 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 що тут далі? Так, що тут далі? Пішла працювати до читерів. У кожної людини є вибір і виправдовувати себе не можна. Пішла працювати у школу читерів, ну, ти зробила свій шлях, ти поставила на собі. Пам'ятаєте, як у мушкетерах Міледі? Клеймо. Це твій вибір.
вибір. Так, Лой Костянтин до сих пір у рейтинг-листі. Мати очолила дворець піонерів при орках, при окупації. Сам мав контакти, йому перевозила гроші з Р Ф Петрова, яка переїхала до Р Ф, і так далі, так далі. Тобто ось і все, їздив під час війни до Р Ф, будь ласочка, у рейтинг-листі. Луговий до сих пір у рейтинг-листі. Хоча, по-перше, помер, а по-друге, пішов працювати на орків, охороняти директора, яка захопила наш Херсонський державний університет, її ліквідували, ну, точніше, хотіли ліквідувати, Олександр її, ну, як чоловік врятував, як охоронець, але сам загинув. І тим не менш, ніщо не, не заважає, я бачу, Приходько залишати його у рейтинг-листі.